Ми українці. Де б ми не були, ми завжди йдемо вперед. Попри труднощі, ми знаходимо свій шлях навіть у чужій країні. Я журналістка Zhanna Zhukova, і це мій відеопроект Hello Ukraine. Це історії про випробування, які стали сходинками до успіху.
У мене потенціал отакий. Я пропрацювала ровно 2 дні. Я підняла тут гвардію фінансів. Так не прокатує в мене.
Доброго дня!
Привіт.
Це відеопроект Hello Ukraine, і з нами Анастасія. Дуже класна <laughs> людина. Я захоплююсь її творчістю. Це людина, яка за дуже короткий термін зробила собі ім'я. До того, як ти приїхала в Італію, ти займалася взагалі не відео, не фото, ти взагалі була щось типу бухгалтера, так? Чи економіста?
Ні.
А що, чим ти займалася?
Перед тим, як я приїхала в Італію, останні 4 роки я займалася рекламою та фото-відеоконтентом. До цього раніше в мене був такий досвід. Я працювала викладачем в університеті, викладачем економіки, тому я трошки економіст.
Добре, давай тоді поговоримо про це, як ти взагалі опинилася в Італії. Чому після, я розумію, що ти тут в Італії після на початку повномасштабного вторгнення, так?
Так.
Чому саме в Італію ти поїхала? Тут в тебе були родичі.
Чому Італія? Бо тут є в мене хрещена. Це було місце, куди я могла поїхати та пожити деякий час за межами України. Бо склалося так, що мені довелося поїхати зі свого міста, бо я з Харкова.
Коли ти приїхала в Італію?
В кінці березня.
Угу. Ну, тобто ти все це відчула. А як ти...
Відчула, побачила, так, є такий досвід.
Ну, я знаю, що в тебе там мама залишилася.
Вся сім'я там.
Чому вони не можуть приїхати сюди?
Ну, тому що вони дорослі люди, і це їх вибір. Переїхати сюди мені також було тяжко. Там батько, там відчим, там робота, там дім, собака.
Так, так.
Ну, тобто все це не перевезеш сюди.
Угу.
А мої батьки, вони переживали за мене і тому вмовили поїхати на деякий час сюди. Але так склалося, що деякий час <laughs> трошки затягнувся.
Що деякий час.
Я приїхала сюди разом зі сестрою своєю, але вона зараз в Америці.
А чому ти не з нею?
Вона виграла грін-карту, Цю можливість не можна було впустити. Вона поїхала, вона завжди хотіла в Америку. От. А я вирішила залишитися тут, випробовувати себе тут.
Угу. Ну і як ти вважаєш, що тобі це вдалося?
Я вважаю, що не на 100%, бо в мене потенціал отакий, а виповнила я, мабуть, ну, 50%.
Ти просто кльовий відеомейкер, фотобогиня. Скажи, ну тобто це вже був досвід, але я знаю, що ти спочатку не працювала як по своїй спеціальності.
Так, звичайно. Ну, до приїзду в Італію я працювала відеографом та організатором фотопроєктів та рекламних зйомок.
Угу. Угу.
Коли я приїхала сюди в Італію, звичайно, я почала шукати собі також роботу, але я не могла вийти на італійський ринок, бо я не знала італійської.
Угу.
Ну, я приїхала, в мене <laughs> нуль знайомих. Тож я почала стучатися в усі двері, пробувати, бо на місці сидіти я не хотіла. Я зрозуміла, що тут тяжко без знання мови щось знайти. І я почала отак з Google-перекладачем <laughs> ходити по закладам, які мені подобалися в місті, і пропонувати свої послуги як контент-мейкера, як контент-креатора для їх сторінок в соцмережах, для сайту, для реклами.
З самого початку. Угу.
І мені сподобався один салон краси, дуже стильний. Я їм написала в інстаграмі, вони мені швиденько відповіли, запросили на співбесіду і прийняли на роботу. І так я почала працювати, слово на англійській, слово з перекладачем на італійській, щось на пальцях розказувала.
Угу.
Почали працювати, їм подобалась моя робота, мені подобався цей салон, так ми і здружилися, спрацювалися.
Але я знаю, що це не перша робота була. Я знаю, що ти працювала також і на, ну, якомусь, ну, трошки в іншій сфері, так скажемо. Ну, будь ласка, розкажи про цей досвід.
Да. В мене був дуже такий маленький досвід, короткий, але він мені багато чого показав. Коли я сюди приїхала, я отримала багато відмов, бо немає знання мови, бо іноземка. Ну, і якось я така думаю, ну, треба десь щось робити. І мені запропонували, ну, давай, щоб не сидіти вдома, іди попрацюй в ресторані. Я така, ну, добре. І мене поставили мити посуд. Я пропрацювала ровно 2 дні. <laughs> 2 дні, і це адська робота. Це дуже тяжко.
І я просто підійшла до власника ресторану і сказала, що я дуже гарна та розумна, я не хочу мити посуд. Я вивчу мову, але візьміть мене офіціанткою. Він не очікував напору, <laughs> мабуть, я не знаю, або наглості. І він взяв мене робити як помічник офіціанта.
Угу.
От. І сказав, що я за тиждень повинна вивчити все необхідне на італійській мові, щоб далі працювати офіціантом. Тобто вивчити меню, як що називається, щоб я могла спілкуватись. Я вивчила все необхідне. Але проработавши так, мабуть, 2 тижні, я сказала, що, ви знаєте, я дуже класно роблю контент, я не офіціант. Типу, в мене покликання інше. Давайте я вам буду вести сторінку, робити контент, відео, фото. Він такий: давай, давай пробувати. От, і я так пропрацювала контент-мейкером в цьому ресторані. І паралельно я вже знайшла роботу контент-мейкером в салоні краси.
Угу.
Ось так швиденько-швиденько я впоралася і знайшла собі роботу, ту, яку я хочу, ту, яку я вмію і добре знаю.
Ну, я знаю, що зараз в тебе дуже багато клієнтів, і в тебе навіть немає часу, щоб відпочивати. Навіть сьогодні ти <laughs> також будеш працювати.
Так, я дуже рада, в мене є клієнтура, є замовлення, є зйомки, зйомки різні. Я працюю як з весіллями зараз, з туристами, з блогерами, інфлюенсерами, акторами. Я знімаю зараз рекламу для деяких компаній італійських.
Розкажеш мені, будь ласка?
Ну, потім як відзнімлю, <laughs> тоді покажу.
Так, давай. <laughs> А, я зрозуміла.
Але вже в мене є такий досвід. Я працювала з компанією Luminis, з компанією Dermacol. Також є італійські бренди, взуття, сумки, одяг. Моя стихія, <laughs> я в ній зараз.
Ну, це дуже класно. А скажи, які зйомки тобі дуже, ну, більше всього сподобалися?
Я дуже люблю знімати креативну рекламу. І якщо це послуга або продукт, коли це загальна реклама компанії, я люблю підготовлювати campaign весь, всю рекламну програму від ідеї до реалізації, маленькі нюанси, атрибути, образи, вся ідея, весь сценарій. Мені це все дуже подобається робити, і креативна реклама – це моє.
Добре, ну от здається, що в тебе було все дуже гладко.
Тут, в Італії, ну, на початку було дуже тяжко, бо немає знання мови.
Так.
Це дуже важно. Це майже головне тут зараз. Бо італійці не дуже сприймають іноземців. А якщо ти зможеш з ними говорити італійською, ну, то інше відношення. Бо на своїй мові я дуже розумна. Коли треба це сказати на італійській, ну, не така я розумна <laughs> чи остроумна.
Ну добре, ну але ж твоя мова — це мова відео, фото.
Тож треба вчити.
Ну,
Так, звичайно, в моїй праці це мене виручало, бо я показувала свою роботу, своє портфоліо, і тоді вони розуміли, що гарний спеціаліст треба брати.
угу.
Тобто я могла показати, що я роблю.
А чи був якийсь fail, ну, за ці 3 роки, коли ти так, ось тут в Італії?
В роботі? Да, треба згадати. Ну, 100% був. <laughs> Ну, в мене був клієнт, якому я знімала рекламу сумок, але він не захотів платити, бо я цю зйомку зробила без контракту офіційного. Але я дуже вперта, і я вибила з нього гроші. Я підняла тут гвардію фінансів.
Угу.
Мені італійці допомогли сформувати посил, щоб до нього дійшло, бо це буде проблема його, не моя.
Угу.
Бо він мене наняв неофіційно, а не я його знайшла.
А чого взагалі він не хотів платити? Просто хотів зекономити чи що?
Ну, так. Ну, просто такий, просто такий.
Ні, ну. А, тобто, типу,
Він не казав, що щось не подобається, просто такий.
ти українка, ти нічого не зможеш довести.
Ну, я думаю, він просто вирішив так зморозитися, з'їхати, але так не прокатує в мене.
Угу. Я знаю, що ти вже була і на багатьох весіллях, навіть там, типу, VIP, щось таке. Ну, хто ці люди, хто ці твої клієнти, хто тебе замовляє?
Так, я знімала весілля, італійські весілля, весілля іноземців, які сюди приїжджають в Італію, бо Італія дуже гарна країна, і багато хто хоче тут зіграти весілля, бо це дуже гарно, дуже атмосферно. Я була як головним відеографом, так і мобільним контент-мейкером. Ну, на мене виходили або напряму, бо є сила інтернету, або це агенції, весільні агенції.
Я знаю, що ти також не зупиняєшся у своєму фаху, і ти завжди щось вивчаєш, там курси. Скажи, будь ласка, про ці курси, які ти навіть ти не поїхала на один наш дуже важливий івент, тому що це було навчання.
Так.
Що це таке?
Я завжди хочу розвиватися, розширювати свої можливості і щось нове пробувати. І я вивчала, ну, я закінчувала багато яких курсів навчання, але зараз я закінчую навчання по режисурі монтажу в дуже класної команди.
І зараз я зрозуміла, що мені дуже цікаво і подобається робити трейлери до фільмів, музичні кліпи.
Клас.
І зараз хочу на це направити свій курс,
Клас.
попрактикувати в цій сфері себе, спробувати.
Ну, у нас завжди є питання, яка твоя мрія. Тобто, ну, крім нашої загальної мрії, щоб Путін вже здох і Раша вже занепала і так далі.
Щоб закінчилася війна, вже хочеться.
Так, і закінчилася війна, але твоя мрія така особиста. Це робити оці кар'єрні шляхи.
Особисто, я так, мабуть, я кар'єрист в цьому плані. І я завжди, в мене була мрія, в мене була така маленька мрія, яка не касається моєї роботи. Я завжди хотіла озвучити мультик. Або фільм, або мультик, щоб був моїм голосом озвучен. Я ходила навіть на курси <laughs> також, але почалася потім війна. От, і ця маленька мрія, вона така залишається в мене в фантазіях. А так, кар'єра. Хочеться вийти на великий ринок, на класний ринок, на зйомки такі дуже, на дуже круті зйомки, де замовник також горить ідеєю, яку ми будемо знімати. То це завжди дуже крутий результат. Але коли я приїхала сюди в Італію, моєю мрією стає, щоб сім'я завжди була поруч. Бо коли ти вдома, всі поруч, ти про це не думаєш.
Угу.
Коли ти одна в чужій країні, то, звичайно, в тебе мислення трохи змінюється.
Ти хочеш маму перевезти сюди, так?
Я не хочу маму сюди привезти.
А що ти хочеш?
Я хочу повернутися додому і жити, як і жила до цього.
І їздити, робити зйомки, але повертатися додому, так?
Ну, тобто я... Так. Я не хочу сюди приїжджати назавжди.
Не хочеш тут. Тобто Неаполь тебе не влаштовує як місце проживання назавжди.
Неаполь дуже колоритне, гарне, класне місце, але воно класне для туризму, не для житла. Ну, тобто, не моє місце. Комусь подобається Неаполь, комусь тут комфортно, і це є норма, це нормально, це гарно, класно. Але мені тут некомфортно для життя. Я би змінила місце.
Ну, наприклад.
В ідеалі повернутися до Харкова.
Угу.
Харків – найкраще місце на землі.
<laughs>
<laughs> Це в харківчан в крові.
Ну, ти ж не одна взагалі тут. Ти маєш друзів, подруг.
Зараз так, в мене є багато знайомих, в мене є ті, кого я можу назвати друзями, а це дуже важливо. Але можу сказати, що перші 1,5 року я нікого з наших не знала. Я спілкувалася лише з італійцями, з ким працювала. Бо я жила в маленькому місті, ну, там як типу село, мабуть, вважається. От, і я жила разом з хрещеною, її сім'єю, і це було тяжко. Ну, тобто я підлаштовувалась під їх ритм життя.
Угу.
А коли вже я з'їхала, я жила в своєму домі, то все, я роблю, що хочу. От, і я почала знайомитися, шукати собі друзів, спілкування.
І ти знайшла нас, так?
Так. <laughs> І вас я також знайшла, і це круто, бо на початку, коли я тільки сюди приїхала, я шукала якісь івенти для українців або, може, якісь організації, де можна прийти, познайомитися, знайти собі нові знайомства, друзів та інше.
<laughs>
Але чомусь мені було тяжко таке знайти, я не знаходила. От. І тільки згодом мені почались в інтернеті, в інстаграмі там підкидувати рекламу. От тут збираємося, не знаю, там в таку-то поїздку, а тут збираються на таку-то презентацію.
Угу.
Думаю, боже, треба йти. Треба йти, бо там можна познайомитися. А так як я балакуча дуже, <laughs> я познайомилася.
<laughs> За що ми дуже вдячні. Ми дуже вдячні мати таку подругу, як ти, таку креативну людину, яка надихає, мотивує і допомагає.
О, і вам дякую.
Хочу сказати, що всі три відео, які ми вже зняли, всі три перші відео, це завдяки Насті. Розкажи мені, будь ласка, якийсь досвід тут, яким ти пишаєшся більше всього.
Ну, по-перше, я дуже собою пишаюся, що я змогла швиденько знайти і влаштуватися по своїй діяльності. І я роблю те, що мені дійсно подобається, те, що я дійсно класно вмію. Я дуже пишаюся, що я стала частиною команди професіоналів. Ми робимо зйомку під ключ. Ми перші, хто в Неаполі почав робити зйомки під ключ.
Тобто ти приходиш до нас і в тебе вже є все. Ти просто приходиш і кайфуєш, кайфуєш від себе нової. В нас є фотограф, відеограф, візажист, майстер зачісок, стиліст, фотостудія. У нас дуже багато всього є, що тобі не треба ні про що думати, тільки кайфувати. І це дуже круто. І я дуже пишаюся цією командою і тим результатом, що ми робимо. Бо це дуже високий, я можу сказати, професійний рівень.
Що ти робиш для України?
По-перше, я завжди доначу. Є збори, які я знаю, є бригади, які я знаю. У більшості це військові збори. І це частні збори, бо вони закриваються тяжкіше. Тяжче їх закрити, ніж якийсь збір, який підтримали там блогери, асоціації. Але ж також багато є, де дружина чоловіку збирає там на форму, на автомобіль, ну і далі, далі.
Угу. Угу.
От. А також я є офіційним волонтером благодійного фонду Талан.ЮА, який допомагає військовим. Це плетіння маскувальних сіток,
Угу.
це медицина, а також це підтримка дітей.
Як вже по традиції, будь ласка, тягни ці 4 картки.
І говорити асоціацію.
Так, і перше, що тобі прийде на думку.
Я хочу цю.
Добре.
А зразу давайте оцю хочу.
Ні, давай 4, потім ти будеш. Угу.
Оцю хочу. І оцю хочу. Так. Успіх. Кар'єра.
Угу.
Гроші. Кар'єра. <laughs> Та успіх. Кохання. Спокій. Дім. Сім'я.
Настя, дуже дякую тобі.
Дякую, що запросила.
Дякую. Я думаю, що через 10 років ми будемо дивитися твої фільми, мультфільми також, кліпи.
Кліпи.
А хтось з наших дівчат буде там зніматися, як Марина наша. Ну, це, мабуть, буде інший гостя нашої програми, нашого відеоподкасту. Тобі кохання до всього, кохання навколо, гармонії, так, так, так.
О, як там показують? Ні, отак.
А, так, так, я не знаю, що це таке.
<laughs> Типу молодіжно.
А, це не про мене. <laughs>
Are you ready for it?